Сьогодні хочу розказати вам про вітаміни та мінерали під час вагітності. Взагалі, вагітність – це є унікальний період в житті жінки, коли вона особливо потребує збалансованого та своєчасного надходження вітамінів та мінералів. Збалансоване харчування та правильний підхід до прийняття добавок є залогом того, що вагітність буде мати гарний перебіг. Що потрібно знати? По-перше, потрібно мати збалансоване, повноцінне харчування. Потрібно, щоб були у складі обов'язково як свіжі овочі, зелень, багато клітковини, так і м'ясо, яке є основним головним джерелом, червоне м'ясо, головним джерелом заліза, молочні продукти, які разом з м'ясом є джерелами білка, крупи, зернові. Тож, що хочу сказати. Обов'язковим на етапі планування вагітності та в перші 12 тижнів вагітності є споживання фолієвої кислоти. Стандартна доза для всіх вагітних є 400 мікрограмів. Іноді цю дозу ми можемо збільшувати, якщо є анамнестичні якісь особливості або вік жінки старший, ніж 35 років, можемо збільшувати до 800 грамів. В певних умовах, при прийомі певних ліків, які можуть затримувати всмоктування фолієвої кислоти або станів жінок, можемо збільшувати навіть до 4-5 грамів фолієвої кислоти на добу. Фолієва кислота є тою речовиною, яка дає нам профілактику захворювань нервової трубки у плоду, серцево-судинної системи та вад розвитку передньої черевної стінки. Дуже важливим є використання вітаміну Д, це профілактика як і при еклампсії, так може бути і профілактикою рахіту у дитини, і обов'язково є покриття потреб вагітної у вітаміну Д. Вітамін Е, вітамін С, вітамін А, Б є дуже важливими речовинами для вагітної, але лише виважений підхід для їх застосування повинен бути здійснений саме під час вагітності. Також особливу увагу потрібно приділяти, окрім вітамінів, ще йоду, бо в зонах ендемічних по дефіциту йоду обов'язковим є введення в раціон від 200 до 250 мікрограмів йоду, для того, щоб відбувалося нормальне функціонування щитоподібної залози як вагітної, так і потім у малюка. Кожній вагітній потрібен індивідуальний підхід, виважене рішення щодо прийому або комбінації полівітамінів, комплексів вітамінів та мінералів, або окремих призначень. Тож, будьте здорові та щасливі, звертайтесь до свого лікаря або до нас для призначення. З повагою, клініка доктора Медведева.